Друзі, з вами я, мама Оленя, і ми не знімали, тому що у нас не було часу. Да. Отак. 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 Тут. Так. Ой, йде. Мам. Ой, що я сказала? Отак.
Що ти включаєш?
Давай.
Загугли на телефоні мультик про оленя.
Ох, який я кусок, більше 10% забрала. Давай.
І Санту.
О, а хто? Давай. Я вже королева.
Все можна.
А чого ти так зробив? До речі, що це таке? Я хочу, ти там виключив.
Ні, бо буде займати час.
О, добре. Бо ми ж а там довше відео, там більше часу займає. Так що треба якось програвати. Отак. Так ми знімаємо. Да. Отак, отак.
Ой, вообще-то зараз пінгвін.
Да, моя черга. Да. Да, моя черга. До речі, а що там іде таке?
А, це Юлія на комп'ютері включив свинку Пепу.
О, до речі, я придумав такий вопрос для підписчиків. Чи вони дивились в дитинстві свинку Пепу? Якщо да, то підпишіться, якщо ні, то лайк ставте. Потім перевіримо.
Да.
Ой, ой, ох, думала, що він отак його територію забрала. Так. Давай. Отак. Отак. Давай. Отак, отак, отак. Все надо вже отак робити. Так. Воно все одно.
А там хто? Куди далі?
Так, далі хто йде?
А от вже мама пінгвін грає.
Давай, кого вибрати?
Тут є Еритрея, Ефіопія або Південний Судан.
О, то що, є Південний Судан?
Ну да, в 2011 році від нас отколовся. Хто далі?
Я давай, тато пін. Я тато олень.
Добре.
Ох, давай, що тут? Це я тато олень. Просто я в іншому скіні. О, я це все заберу.
Юлічка, біжи на ліжечко.
Ох. Ох, отак.
То тут будуть тільки батьки грати, бо в нас рано треба лягати спати, то нема часу зараз.
Добре. Ой, добре.
То зараз поіграє тут, оце, як він там, тато, о, цей, тато пінгвін і все.
Отак роблю.
Добре.
Потім давай. Отак, давай. Отак.
Чому в тебе?
Велике тут. Ой! Ох, нічого страшного. Ну все. Всім дякую за перегляд і всім пока, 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 пока.
Треба лягати спати.